За вісім тисяч гривень п'ятнадцять кілограм. Це йдуть крем екстра, тобто це ідеальний стан їхніх тих сумочок. Е, присутні, ну, само собою, присутні такі бренди. Як і відомі, так і невідомі, тому що ми всіх знати теж не можемо. І такі всякі кошельочки, косметички. Все тут, все в одному буде мішочку. Е, вечірні такі сумочки, теж так само вони тут присутні. Ну, це шикарний варіант. Це просто красота. Оця сумочка шикарно просто дивиться. Хто хоче більші розміри, будь ласка, так само є різноманітні сумочки. Ну, це теж треба розумітися. Скажімо, хто в цьому, в цій сфері крутиться, він знає, які тут бренди, він знає, яка це, скажімо, шкіра і так далі. Ще одна сумочка, і вона теж шикарна. Вона просто шикарна. Тут теж такий карманчик присутній. І зараз ви можете купити за вісім тисяч гривень. Це, це я не знаю, що це.
Дорожня?
Так, дорожня.
Новесенька.
Це буде у нас така дорожня. Ручки є, все є. Це у нас чоловіча, я так розумію. Теж класно виглядає. Це якогось бренду. Не знаю, як прочитати. Два кошельки. О, це Міхаїль Корс.
Майкл Корс.
Кошельок. Це теж гарний кошельочок. Вау! Ви подивіться на цей рюкзак, а?
Оце круто.
А це як воєнний, військовий якийсь.
Оце круто. Розовий?
Ну, це, напевне, жінці. Бачиш, ці штуки, вони відчіпаються, і ти тут можеш... Ну, це військовий. Йо-моє. Оце темка. Оце темка. Оце треба вже шукати в інтернеті. Ще один рюкзачок. Так. Вау. Це одна сумка, всередині друга сумка і всередині третя сумка.
Скільки кілограм?
п'ятнадцять кілограм. Е, жіноча сумочка.
Вау.
Це зразу і чоловікові, і дружині. Це якщо хтось військовий.
А чому у неї більший?
А в неї зато розовий.
<laughs> Все на собі тяне, та?
Дивіться, який чоловічий. Так само це є військовий, воєнний такий рюкзачок. Клас.
Скільки собі вартість? Це все індивідуально в кожній коробці.
Жіночий. Дивіться, в коробочці може бути як і тридцять сумочок, так само і може бути їх двадцять. Якщо, скажімо, от таких великих попадеться багато, то значить буде менше одиниць. Якщо буде більше кошельків, буде більше одиниць. Маленька сумочка.
Кросбоді.
Енріко. Ну це теж, це треба все, ці бренди треба знати сумок. Рюкзачок.
От, біленька, біленький сніжок. Новенька. Е, кошельочок. Далі у нас знову рюкзачок. Все на місці. Отакий рюкзачок у нас буде. Адідас. Адідас.
Кросбоді.
Оригінальний. Сумочка. Женська. Чи жіноча. Ще одна. Вау! Ще один рюкзачок, подивіться. Ще якийсь потайний карманчик тут є.
А в карманчику нічого.
І то так завжди. Оба, ще одна сумочка. А це красота прям. Дивіться. Зверху замш. Дивіться, класно. Не знаю, тут швидше всього шкірозамінник. Але класно, замш присутній. Рюкзачок на одне плече.
Вау, шопер шикарний.
Тоже класно.
Я б з таким ходила.
Це у нас буде сумочка теж така цікава. І ремішок.
Все?
До будь-якої сумки. Так?